Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Дуже давно ми з вами не бачились, вже, напевно, як 3 місяці я нічого не знімала зовсім. Сьогодні у нас, значить, 7 листопада. Листочки у нас вже всі обсипались. Там вже Алекс позбирав вон 3 мішки. Не знаю, чи це перші, чи він вже інші збирав. Але в нас такі дощі, що просто, ну, неможливо нічого зробити тут на задньому дворі. Ага, там, напевно, є ще інші мішки. Та ко? <laughs> Прикалується з мене. Стой, як я відео починаю. Роби, роби там. <laughs> Значить, у нас сьогодні п'ятниця, я працюю з дому, але водночас... Ой, мальчик, я вже забула, як знімати. Водночас потрібно от підготувати наш задній двір до зими, тому що у нас в неділю вже має бути сніг, наче як за прогнозом погоди, але, звісно, буде 0 градусів, тому сніг буде одразу танути, але все одно, якби діло йде до цього, а в Канаді тим більше очікуй, коли хочеш. Тобто треба підготуватись, а ти що? Що? Такий вже дорослий мужичок тут у нас сидить. <laughs> Постійно чимось недовольний. Алекс <laughs> працює. <laughs> Боже! Ну, це нормально, це в нас нормально. От я згадала, що в нас є таке от тут сховище. Я про нього взагалі забула. Я тільки пам'ятала про це от, і те, хто в нас пам'ятає, отут ще є. А це от я взагалі забула, що воно є. І от я думаю, що ж там є, я навіть і не знаю, але я тут бачила те, що мене зацікавило, і це в нас вон новорічні всякі штучки. Хеллоуін, слава Богу, пройшов. І ми готуємось до Нового року. Я вже чекаю поставити ялинку. І так, добре, що я її ще не поставила, це навіть дивно, напевно. Але так, отакі от справи. Ялинка в нас буде мамина. Мама вже не поставить ялинку в себе, тому що в неї є котик, який все там в тій хаті її там догори ногами ставить. Тому буде ялинка в нас. І слава Богу. <laughs> Хоча котика я любила, звісно. Зараз, що, киця? Зняти шапку? Ні, холодно, зайчик, холодно. Без шапки буде. Ні, киця, ми не знімемо шапку. Я знаю, ти не любиш шапку. Іди, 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 іди. Взагалі новин, напевно, ну я не знаю, наче й багато, а наче й розказати немає з чого. Буду, напевно, потрошки-потрошки розповідати. Взагалі в нас вже прохладно, треба мальчика повернути проти вітру.
Зараз я почну з того, у нас оцей, значить, басейн стояв отам. Набрався він води, був повний води, і ці от відра також. Боже, я на задньому дворі вже не була <laughs> не знаю скільки. Бачу, видно, до нас також не приходять обрізати оці от дерева. Дивіться, як вже заросло все, я не знаю, чогось не приходять. Так, а значить, оцей басейн дитячий я зараз буду здувати, і він, на жаль, піде в смітник. Може, і на щастя, тому що в нас буде вже, ну, в нас з'явився новий басейн. Такий там, де і дорослі можуть двоє сісти, і дітки можуть сісти всі разом. Тут то тільки сідає одна дитина і все. Але Алекс його придбав в кінці літа, і навіть ми його не змогли якби скористуватись ним. Отакі от справи. Тому потрошки-потрошки зараз будемо все це збирати. Крейда вон там ще стоїть. Що, лялечко? Що таке? Боже. Ручку хочеш? Ти хочеш вийти? До речі, Маель досі в нас не ходить, але, напевно, всьому свій час. Зараз йому 13 місяців. Ну нічого, почекаємо. От якби ти ходив, Маельчик, да? Ти би вже пішов тут з мамкою би ходив. Вийти <laughs> хочеш? Це такий жук з характером, просто капець. Ідем, виходиш? <laughs> Все, погнала я працювати. На жаль, у нас сьогодні зібрали зайве сміття, і це робиться раз в місяць лише, але ми просто не встигли зібрати все сміття, яке в нас було. Алекс був відсутній, я також зайнята, працюю з дітьми, тому не було часу. Але, на жаль, ці подушки, вони вже віджили своє, вони вицвіли, вимокли, все, що з ними могло статися, сталося, навіть пропалились десь. Я не знаю від чого. А, не знаю, може якесь барбекю. Тому вони зараз йдуть у нас на наступний вивіз сміття. Так, я їх заміряла для початку, тому що на наступний рік ми будемо придбати, як це сказати? Будемо купувати нові. До речі, треба порахувати, значить, у нас 4 подушки і 2 і 4. Ага, ну прекрасно. 4 подушки, 4 сідушки. <laughs> Супер. Все, зараз їх кладу в сміттєвий кульок і ставлю туди при вході, там, де є в нас наш цей басейн.
Так, значить, я така геройка, чекала, значить, до останнього моменту, щоб почати збирати це все. І думаю, ну да, я ж така цей боягузка. А ну це нормально, всіх є страх. Я думаю, нема вже павуків, можна вже тут спокійно лазити. Тут я відкриваю. Йосип на кобилі, блін, що це таке? Ох, мені аж погано стало. Воно ж ходить, зараза. Хай Бог милує, блін. А, коротше, все. Я думаю, я вже свою частину зробила. Я, коротше, <laughs> звалюю звідси. Це ужас. Блін. Що це за... Воно ходить, господі Боже. Ой Боже. А я ж то думала, дурна, блін, їх вже немає. Ну тут ходить, зараза, от подивіться. Просто, які вони огромезні тут. Ми що, в Австралії чи що? Хай Бог милує. Я тепер, коротше, манала, дивіться. Тут ще така от їхня хата є. Ой, ще й двері самі відкриваються. Коротше, все, я йду звідси. Блін, це капець, реально. А я ж думала вже. Я ж думала, що все, закінчився цей сезон їхній. Ой, аж зашмаркалась з переляку. Все. Так, акуратно, тут хоч нікого нема, господі. Добре, що в мене всі хлопці, вони за мамку постоють. А мамка пішла далі робити там, де їх точно нема. От, значить, це вже подушечки пішли. Це в нас залізна оця частина, це залишилась у нас колись там ворота були. Але з ними стався нещасний випадок, в них залетів Алекс, і вони, коротше, погнулися. Ну, але все одно ми їх якби не дуже хотіли собі залишати, і це так було. Також нам треба якось буде позбутися від цієї черепашки. Це пісочниця. У нас є наша пісочниця. Класна дуже. Там також пауків купа, ну то таке вже. Так, оця от пісочниця, я не знаю. З неї треба вибрати пісок і потім її туди піднести до воріт також. Ця конструкція також піде на наступне літо, скоріш за все. Вона в дуже поганому стані. Дуже вже дерево таке слабке. Звісно, ця частина, тут вона така, якби в такому стані, але це нікому якби не заважає. Єдине, що мене дуже якби Ну, чому я її не хочу залишати, і Алекс також? Оце через це от. Це саме верх, де дитина сідає. І тобто там он вже цвях. Він вже окремо, тут воно поломане, видно, що його вже якби старались оживити, але... О Боже! <laughs> Павуча хата відкрилася. Але так, воно вже, напевно, своє відспівало, і ми хочемо діткам придбати нову. Так, тому що це дерево, воно вже все розмокло, і це вже не дуже, якби, надійно. А на рахунок оцього от костра, так, ми його навіть ні разу не підпалювали, що я і, в принципі, очікувала. Отакі от справи. А так, наче не знаю, наче все як було, так і залишилось. От листя в нас купа-купа листя, треба його зараз буде також позбирати граблями. До речі, у нас мальчик зараз не в садочку, тому що ми ходили з ним до лікаря Лора. Перевіряли йому вушка, тому що в нього завжди з вушками є отит, оці проблеми. І антибіотики ми йому постійно даємо, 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 а вони нічим не допомагають. А, звісно, на животик вони впливають дуже, тому йому також будуть ставити оці трубочки в вушка, так як і Джейсончику ставили вже. Так, праця в нас йде. Алекс, правда, не знає, як зняти якусь там частину. Зараз піду подивлюся, що він там хоче, може, я знаю. Так прикольно виглядає. Привіт. О, дивіться на носки, нічого собі. Красавчик. Алексу лайк. Алекс, лайк pour les chaussettes. <laughs>
Je peux dire le mauvais mot?
Non. <laughs>
Красавчик.
Красавчик, да. Moi, je dis la même chose. Красавчик. C'est quoi que tu veux enlever? Hein? C'est ça que tu veux enlever?
Non.
Quoi?
C'est les parties en métal. Le morceau de puzzles.
Ага.
Mais il fait tellement froid que le métal est rendu comme très dur.
Ben, on n'aura pas le choix de l'enlever quand même.
Ben, je cherche le marteau.
Ah, mais en fait, on n'a même pas besoin de l'enlever pour vrai. On va juste enlever ça.
<laughs> Давай, essaye.
А що, не знімається? Ну, одною рукою не знімається. Ей. J'ai une seule main, ok? Ça s'enlève pas.
Да, дай, дай, дай.
Не-не-не.
Дай, дай мне.
Не-не-не.
Ой, я просто в шоці від кількості сміття різного, яке ми не використовуємо навіть. Це в нас, значить, щось новорічне. Це в нас новорічний олень залишився від батьків. А тут купа всього сміття, тут і батьківське, коли вони роз'їжджались. Купа всього, не знаю. Залишили нам і отакі от справи. Зараз ми будемо вже заходити всередину. Ми ще не все закінчили, не все завершили, але дуже сильно піднявся вітер і дуже холодно стало. Тому ми будемо йти всередину з мальчиком. І скоро треба також їхати за Джейсоном. Дивлюсь, тут не вистачає деяких насадочок таких. Ну нічого, але хочеться вже новорічної якоїсь атмосфери. Як завжди віриться, що наступний рік буде кращий, ніж попередній, але вже якось не знаю. Так, от такі от справи. Тому я, напевно, завершую це відео. Надіюсь, що я повернусь на YouTube. Я дійсно дуже сумую за зйомками відео, але мені дуже важко, наприклад, знімати відео, коли я знаю люди, які мене дивляться, як вони зараз живуть, і от мене оце от саме зупиняє. Тому, але ви, видно, в коментарях ви просите знімати далі, незважаючи ні на що, щоб вам було чим зайнятися, подивитись відео і якось відвести душу. Якщо вам дійсно це допомагає, то я лише за, я буду старатись знімати відео. Тому я надіюсь, ви будете дивитися це відео і до нових зустрічей. Буду знімати далі. Всім пока, всіх цілую, обіймаю. Всім пока, ще раз пока.